Міжнародний день толерантності.
Розмовляючи з людьми, дивись їм у очі, вітайся з усіма.
Намагайся не нав'язувати нікому свою волю.
Зроби для когось добру справу так, щоб він не здогадувався, що добро йде від тебе.
Не виявляй до іншого такого відношення, яке ти не хочеш відчути до себе.
Намагайся добре виглядати, говори з усіма спокійним голосом.
Запиши п'ять якостей, які характеризують тебе і твого друга.
Знайди три причини сказати спасибі своїм близьким.
Толерантність – це мудрість. Це повага. Це співчуття. Це співробітництво. Це прощення.
Це милосердя.
Повага.
Це переживання.
шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності, запроваджений у зв'язку із ухваленням ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Декларації принципів терпимості, в основу якої закладено положення, проголошені в Загальній декларації прав людини. Толерантність – це повага до людської індивідуальності, визнання основоположних прав і свобод людини, прийняття та правильне розуміння різноманіття культур та форм самовираження, принципи рівності та недискримінації, закріплені в міжнародному та національному законодавстві, згідно з якими всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти.
Тут даже думать нечего.
Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу, з Настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо якщо тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.
Вот сюда маленькая очень, да? Дива.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами.
Один Потап залишайся.
Лікуй, лікуй себе.
Толерантність врятує світ. Мир за мир у всьому світі.
Де би тебе не була, все одно тебе знайду. Як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, бо між нами є зв'язок, що так важко пояснити. Love never stop.
Эй!
Тебе не можу я забути, пісня на повтор, пісня на повтор. Твоє обличчя впливає хвилями в моєму морі, морі. І я не можу залишатись на душі мінорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання. Про-про-промінь, промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть сірі сірі дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що би їх я.